У центрі Рівного з'явився писанковий сад. До алеї писанок увійшли двадцять п'ять декорованих великодніх яєць, розмальованих вихованцями місцевих загальноосвітніх закладів та учнями Рівненської дитячої художньої школи.
Це була ідея Наталі Дребот, знаної в Україні писанкарки. Запропонувала наступне: давайте зробимо класичний, автентичний український розпис кожної писанки. Не будемо малювати хто що хоче, бо люди і не знають. Вона вибрала візерунки, ми роздали це нашим школам, і в школи мали можливість протягом двох-трьох тижнів розмальовувати. Така писанка стояла в школі, учні її бачили, хто з батьками, хто з педколективом. Це вже їхній секрет. І я просто вражена, просто велике спасибі художній школі, всім учням велике спасибі, батькам, педагогічним колективам, управлінню культури спасибі, Тарас Анатолійович, що оперативно оплатили роботи, це теж важливо. Взагалі всім спасибі, бо так красиво, що просто.
Ну, ідея не моя, ідея колективу, колегіальна, будемо говорити. Тому що, ну, в принципі, в, перед святами взагалі в Україні, перед Пасхами, відбуваються якісь події. Київ ми чуємо, там іде, все, все. Ми теж до цього долучилися.
Кількість писанок обрана не випадково, адже цьогоріч Україна відзначатиме двадцять п'яту річницю своєї незалежності. Тому й вирішили до Великодня створити стільки ж писанок в автентичному стилі. Заготовки на них зроблені з пресованого пінопласту. Кожна з писанок заввишки півтора метра.
Знаєте, коли ми їх робили, то вони були, ну, великі в приміщеннях школи, наприклад. Тому що всі вони виконували в школах до моменту розпису, потім вони поїхали в загальноосвітні школи. В школі вони були великі. Як ми виставили тут, вони <laughs> зразу стали, самі розумієте, масштабність менші. Але вони метр на метр тридцять, це не такі вони маленькі. По цьому, по чому такий розмір? Двері. <laughs> Елементарна річ, двері в приміщення фактично метрові розміром, все інше на вулиці зберігати не могли. Виконані фарбами, пеньочки оці, от на чому експозиція така, підставка, я думаю, дуже така мудра, це Олег Васильович зоопарк нам запропонував, каже, давай от зробимо все. І я думаю, що це дуже мудро і хорошо.
Організатори зазначили, що дощу писанки не бояться, а щодо вандалів, то алею на Лебединці належно охоронятимуть.
Пінопласт плотний, форма збереження, шпілька, пінопласт зверху покритий фасадною шпаклівкою. Вона плотна, таку, як має таку поверхню тверду. Вона витривкувала і до морозу, і до води. Поверху розписані акриловими фарбами.
Які не бояться цього. Ми маємо досвід уже роботи з цими фарбами, бо ми писали розписи у нас в школі на стінах. Півтора чи два роки їздить цими фарбами розписаний тролейбус по місту. І вони себе зарекомендували гарно і, відповідно, ми в них впевнені.
Нагадаємо, з дві тисячі дев'ятого року в Рівному започаткували акцію прикрашати дерева дерев'яними писанками. Нині ж тему писанкових дерев розвинули до писанкового саду. Помилуватися виставкою писанок можна буде до середини травня. Наталія Демедюк у ритмі подій.